Усім привіт! Сьогодні у нас двадцяте листопада двадцять четвертого року. Приїхав я на свій лісовий ізольований облітник для того, щоб подивитися, чи все тут добре, тому що періодично вітер був великий. Подивитися, чи ніде нічого не впало. Ну і заодно разом з вами заглянемо до декількох сімейок, подивимось, як працює вентиляція в вуликах і як проходив у них початок зимівлі. Тут в мене є у деяких вуликах по дві зимує, тобто е, такі невеличкі кармани, відводочки. Ну, вони як повноцінні сім'ї, тому що слабких я не пускаю, вони е, займають, як правило, там чотири-п'ять рамочок. Ну і зараз я налаштуюся і одну-дві таких сімейки відкриємо, де по дві сімейки. Ось відкрив я два вулики попідряд. В них обох по дві сімейки зимує. Зараз ми подивимося, як вони себе почувають, чи зібрані в клуб. Ось так тут вентиляція з боків налаштована. Ось так вони знизу сидять. Зверху тільки тут чуть-чуть їх видно. Якщо видно їх зверху вам. Ну, сидять. Ладно, цю зараз закрию. Вентиляція тут проходить, ось щілина в них з цієї сторони, плюс тут щілини і в кришу, виходить, виходить лишня волога. Получається. Це друга сімейка. На чотирьох рамочках сформована, тому що тут маловато місця. Тут ось така составна груба. І ось так вони сидять. По вуличках ось від стінки є раз, два, три, чотири. І від заставної не бачу, чи є там, не видно. Ну, чотири вулочки є. Так, ту я закрив сімейку і ось подивимося до цієї. Як у них проходить зимівля.
Ця також на чотирьох рамочках. Ось зараз вам покажу. Раз улочка, дві, три, чотири і крайня. Там пару бджіл ще залишилось. Не знаю, чи буде видно, але там декілька бджіл. Так, зараз закрию. Так, зараз подивимось сусідню, в основну сімейку. Що в ній? Ось так вони сидять, займають всі рамочки, як ви бачите. Так, зараз я закрию. Ще доволі часто в коментарях мені під даними відео з даного точка пишуть, що вулики стоять хаотично, розкидані криво. Для тих, хто це пише, я дам відповідь. Це зроблено навмисно так, для того, щоб хорошо облітувались матки. Тому що вони облітуються назад у мене ось. Ну і, звичайно, наперед. Тобто, і для того, щоб вони хорошо облітувались, вулики розкладені таким чином хаотично. Тобто, щоб вони, матки, не путали вулики чи облітники, коли повертаються назад з обльоту. Спеціально в перепадинах таких стоять, на пагорбках. Ну і, скажімо так, не, не зовсім рівно. Тому обліт маток при такій розстановці вуликів кращий. Ну, давайте я ще зараз якусь відкрию. Ось давайте там підемо повідкриваємо. Так, налаштуюсь і відкрию. Ось три я попідряд відкрив, ще вам ось цих три покажу. Тобто вентиляція, бачу, вже працює добре, тому що у нас були, скажімо, такі приморозки до мінус п'ять. Це у них добре. Ось займає всі рамочки від заставної до заставної. Так, закрию. Так, перейшов я до слідуючої сімейки. Подивимося, як вона себе тут почуває. Ну, зараз бджола повинна сидіти тихо, без всяких шумів. Тоді, значить, в них все добре. Також займає всі рамочки. Ось остання з тих сімейок, що я хотів вам показати.
Подивимося, що в ній. Ось так вони також займають всі рамочки, якщо ви бачите, від заставної, не знаю, чи видно. І біля цієї заставної теж є. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.